Друзі, всім гарного дня. Е, значить, що у нас сьогодні по плану? У нас в роботі сьогодні буде ВАЗ двадцять один чотирнадцять на регулювання теплових зазорів клапанів. На жаль, зараз ми працюємо ось в таких умовах. Перебої з світлом у нас. Але це нам не заважає, в принципі, якщо є білий день. Значить, е, така ситуація з цим двигуном була. Е, розсипались перегородки, е, почало дуже сильно їсти мастило. Цей двигун, е, клієнт вирішив ремонтувати двигун повністю сам. Сам розібрав його. Єдине, що головку він привіз мені в ремонт, головка ремонтувалась, по ній міняв я сідла, направляючі, клапана, шліфовка, мойка, не пам'ятаю, чи варилось десь щось. Ну, в общем, повний ремонт Г Б Ц був. Блок він розточив, поршньову поміняв, кострома поршньова, і сам все зібрав. Тобто у людини руки ростуть оттуда, відки потрібно. Не побоявся, сам в домашніх умовах, на, на роботі у себе мав можливість, зняв і перебрав. Тому так. Після ремонту він проїхав уже десь близько чотирьох тисяч, плюс-мінус. От, хоча я йому говорив, що перве регулювання десь через тисячу підійдеш, я тобі перепровірю зазори. Ну, звісно ж, то нема часу, то ще щось, то мене немає. І от так затягнулося воно до чотирьох тисяч кілометрів пробігу. Зараз розберемо, подивимося, що до чого, які у нас зазори. Також підтягнемо ремішок, бо він дуже слабий, генератора свистить. І, мабуть, трошки відпустимо ремінь Г Р М, бо він підвиває. Двигун, в принципі, вже остив, єлі-єлі теплий. Ну, ми ще трошки почекаємо, поки розберемо, він доостине. От. На тисячі кілометрів після капремонту він замінив мастило, все по регламенту зробив. Так сказав, що ніяких зауважень, нарікань до двигуна, до головки у нього немає. Все чудово працює. Ну і зараз ми все це перепровіримо. Тут у нас у нього трошки соплить мастило, але він вже перепакував цю кришку. Сразу він її посадив просто на уплотнительне колечко, причому всьому, що нове. І все рівно оця бокова кришка розпредвала мастило пустило. Пересадив її на герметик. Бачите, їздить на газу. Зараз ще візьму фонарик, посвічу, щоб ви побачили, що і як виглядає. Десь ось так все. Бачите, підісрало тут мастило нам. От.
Блок покрашений в сірий колір. Ну, суть не в цьому. Пам'ятаю тоді, в гофрі тут дуже сильне мастило було. Прям закидувало. Ну, поршньова, я ж кажу, перегородки посипались і масло кинуло в пуск. От. Ну так. Добре, розбираємо і будемо дивитися, що там у нас по зазорам. І так, рухаємось далі. Що у нас? Підрозібрав я наш автомобіль. Тут у нас, звісно, все чисто, ніяких зауважень немає. Єдине, що власник посадив прокладочку на герметик. Ну, такое, почистимо, приберемо його. Е, далі. Тут так все. Свічки сухі, без нагара, різьба суха, головка тримає. Що я хотів вам показати в цьому фрагменту? Значить, дивіться, як бачимо, ремішок у нас з'їхав трошки на одну сторону. Тим, ну, ремішок ще до чого старий. Я не знаю, чому не поставили новий. Він уже і рипить, і перетягнутий. Но суть не про це. Бачимо, що він з'їхав у нас на одну сторону і навіть трішки виступає. Зараз попробуємо переставити його. Бачимо, що натяжний ролик натягнутий наверх. А потрібно його натяг робити вниз, до помпи. От зараз ми просто поміняємо натяг ролика і ослабимо ремішок. І побачимо, як наш ремішок стане потім. Зараз у нас виставлено все по міткам. Тут мітка. І там також є мітки. Не знаю, воно, бачите, є міточка. Зараз попробуємо переставити і побачимо, чи щось зміниться. Я думаю, що ремішок стане так, як потрібно. Ну, давайте попробуємо. Все, я ремішок переставив. Як бачимо, результат є, але однозначно буде рекомендовано замінити ремішок, тому що він уже сухий, пересохший. Бачите, натяжний ролик я натягую вниз. От, натяг, бачите, ось так. Але він, можете послухати, він уже скрипить. Чуєте? Ро-, ну, ремішок уже треба міняти. Ось так. Зараз відкачуємо мастило і перевіряємо зазори. Двигун, в принципі, вже остив. Єлі-єлі-єлі там тепленький. Погнали. Все, друзі, клапана відрегульовані, все чітко. Зараз розкажу вам, що у нас вийшло по зазорам і по шайбам. Напомню вам, що головка після капремонту, після того, як її поставили на двигун, проїхали чотири тисячі кілометрів. Ще такий немаловажний факт, що Головка була відрегульована на столі. Тобто я е, не ставив її на автомобілі, на автомобілі не регулював. Після ремонту я її зібрав, відрегулював, і клієнт сам собі її ставив. О, так що це також немаловажний факт. Єдине, що я зазори робив на нуль нуль п'ять, тобто на п'ять сотих більші. Тобто, якщо впуск я завжди роблю там нуль двадцять, то коли я віддавав головку, я робив зазор нуль двадцять п'ять. Так само і випуск робив не нуль тридцять п'ять, а нуль сорок. От такий, такий нюанс. Давайте розкажу вам, що у нас вийшло по шайбам. Значить, перший клапан був саме хуже у нас чомусь. нуль двадцять п'ять зазор був. Ну тут не нуль двадцять п'ять, а нуль двадцять сім був десь зазор. Шайба була чотири нуль, по закінченню нуль тридцять п'ять і шайба три дев'яносто два. Товста, хороша шайба. Вторий я не регулював, єдине, що я дістав шайбу і перевірив, яка там стоїть. чотири п'ятдесят стоїть. Зазор був в ідеалі. Третій нуль п'ятнадцять зазор. Трошки піджався клапан. Так, шайба по закінченню чотири шістдесят. Товста, чітка шайба. На жаль, не всі мають можливість відрегулювати такі, такими шайбами. Ну, для мене це не проблема. Далі, четвертий випускний нуль сорок, якби так і залишився. По закінченню нуль тридцять п'ять зробив, шайба три дев'яносто п'ять. П'ятий випуск нуль тридцять п'ять, без змін, нікуди не поплив наш зазор, шайба чотири нуль так і залишили. Шостий впуск, сьомий впуск в ідеалі були по нуль двадцять, шайба чотири сорок п'ять, чотири п'ятдесят п'ять. І восьмий випуск, в ідеалі зазор нуль тридцять п'ять, шайба три дев'яносто сім. Ось так, друзі. Тому кримінала прям такого не було, все нормально, єдине, що по одному первому клапані. Ось так. Якось, якось так. Е, якщо комусь потрібно відремонтувати якісно, правильно Г Б Ц, звертайтесь, пишіть, коментуйте, телефон в кінці я залишу. Не обов'язково приганяти автомобіль, можливо, відправкою новою почтою, фото, відео, отчёт я завжди роблю, все показую, як є. Ну, ладно. Кінець реклами, давайте працювати далі. Зараз очищаємо все від герметику, розбираємо і собираємо все в обратному порядку. Ремішок, бачите, ось так, наш бігає. От, але все рівно не подобається він мені. Вже він свій ресурс відпрацював. От. Ладно, погнали. Старий герметик я вже вичистив. Бачите. От, як завжди, я ложу по капельки герметику на уголочку. Обов'язково новеньку прокладочку та дві резинові втулочки. От зараз, на жаль, вони в дефіциті, ніде їх неможливо купити, але це ще старі запаси. Ще в мене на машин так тридцять вистачить.
От, забираємо. Свічки я також прочистив по можливості, не так якісно, як завжди, тому що нема світла, але це краще, ніж було. Зазорчик трошки поправив. Я роблю зазор на свічці нуль дев'ять, що газ, що бензин, що карбюратор, що інжектор. Самий оптимальний зазор. Е, по-різному говорять, деякі кажуть, що один і один для бензина, для газу нуль шість нуль сім. Ну, я от знайшов золоту середину на своєму автомобілі, навіть на цьому ставлю зазор нуль дев'ять, і все працює. Тому, тому я роблю так. Все, друзі, ось так працює наш двигун. Не виє вже ремішок. Ну, нормально працює. Нормально працює. Єдине, що на газу він працює хуже. Скоріш за все, потрібно буде чи чистити форсунки. Ну, прям відчутно хуже працює. Зараз я переключу і ви почуєте. Отак він працює на бензині. Чуємо. Він уже прогрітий. Зараз, блін, уже дощ іде. Зараз переключимо. Так, переключимо. Ось у нас. Все, переключили. Може, звісно, що не повністю прогрітий газ був. Ось так працює на газу. В принципі, теж нормально. Ось так, друзі. Людина не побоялась, сам розібрав, порозвозив блок в один цех, головку в другий цех і сам все зібрав. Перемив, перечистив і зібрав. Ну, <clears throat> я вам напоминаю, що якщо вам потрібен якісний ремонт Г Б Ц, то можете звертатись, дзвоніть, пишіть, номер телефона оставлю вам. Всім гарного дня, не ламайтесь. Ну, а якщо зламались, то постараємося вам допомогти і відремонтувати ваше авто. Всім до побачення!